Вау, тільки вавчики, цікава ідея. Тупо ю ес бі-шка. Та-дам! М? Як вам ідея? Якщо вам цікаво, який там контролер і як зібрана плата. Вітаю, друзі. Tesla. Tesla на ремонті. Не авто, правда, слава Богу. <laughs> Але power bank. Ага. Ну, стан бачите. Верніше, він не на ремонті, а на розпакуванні. Характеристики. Додаткові характеристики. Що маємо? Маємо ось таке пиньк і пиньк. Е, ну, ідея цікава, але, як на мене, така собі. Два лайтнінга і дві тайп-сішки. Це ми ховаємо. Це нам зараз не треба. А, ну і ще безпровідна зарядочка, зрозуміло. В принципі, може бути, але я не знаю, як воно буде працювати. А, так. Тут у нас типова Type-C-шка, Type-C-шка на вхід. Чомусь тільки на вхід. А, вибачайте, Lightning, не Type-C-шка. Плу, я не побачив. Lightning. І на вихід ю ес бі-шка. Кнопочка. І він робочий, якщо що. Якщо верхнє світло прибрати, то не буде мерехтіти. А, значить що? Відкриваємо пацієнта. Ось таки <coughs> не ту лопатку. Е, з чого треба почати? Такий, я не знаю, навіщо тут люди видрали, що вони хотіли цим добитися, але якщо що, він не так відкривається, а через кришечку збоку. Гарно тримається. Я глибоко сумніваюсь, я так вирішив сам все перепровірити, а вдруг там гвинтики приховані, а я його ламаю. Ну, поїхали пробувати зверху. О, а зверху щось мені легше пішло. І чудово. Можливо, зверху більш слабкі защолочки, тому воно легше йде. Ну, давайте. Так, мабуть, підемо по старинці двома лопатками.
Підділи, тримаємо, відщолкуємо і випадає. <laughs> І ось так воно все одно зараз пальці буду собі ламати. О, було боляче щойно. Треба рычаг, коротше кажучи. Треба рычаг і розуміння того, як воно там близько тримається. Ага. О. Пішло. Пішло. І пішло. Ну, рычаг, зрозуміло, дав своє. Тобто ж у нас з'явилася можливість відштовхувати легше корпус. Тому воно і легше. Ось так. Ага, там ще клей. Звісно, як же ж без клею. Чи скотч. Пофіг. Магніти. Магніти? Магніти приклеєні. На скотчик. На метал і на скотчик. Ось що ще тримало. Так, ну і тут корпус приказав довго жити. А тут гарно все-таки. Знизу, коротше, знизу не починайте, починайте зверху. Знизу трындець тримається. Так. Зараз спробую обережно забрати магніти, щоб не попортити катушку, вона ще далі зламана вже. І подивитися. Так, метал гнеться дуже легко, тому будьте обережні. Його потім, якщо хочете зберегти, я хочу його перебрати, переробити. Е, гляньте, як прикольно заходить. Тупо ю ес бі-шка. Та-дам! Як вам цей прикол? А так. Е, так просто не піднімеш її. О! Ха, тут там сішка. Вау! Чики-вавчики, цікава ідея. Цікава ідея, я вам скажу чесно. Хм, мені це подобається. Все геніально просто, виявляється. Бачите, то есть ці дроти, по суті, замінні. Прикольно. Ну окей. Так, давайте подивимось, що там баночку подуло, наскільки подуло. Обережно прибираємо. О, добре, що скотчик не зняли стрічку. А так би Поламалося би. Так, ну, баночка має гарний пузир. Такий. Я б назвав би це, знаєте, як е- пивне пузо. <laughs> Унь. А ні, там деградація банки пішла, там не просто пузо пивне. Її навряд чи вийде проколоти. Як я завжди це роблю в таких випадках, неправильно не сказано завжди. Іноді. О, роблю в таких випадках, щоб банка не випирала. Її не вийде проколоти, оскільки там пішла деградація. Зараз поясню. Деградація пішла серйозна. Зараз ми її відпаяємо. А ідея прикольна. Ідея прикольна. Мені дійсно сподобалось. Я не знаю, це не гуглив, зразу кажу. Це Китай дешевий чи Китай не дешевий. Так. Значить, що ми маємо? Маємо, по-перше, якесь лахміття всередині. Фу, що це таке? Хотів вам баночку показати. <coughs> А там, блін, якесь лахміття. Не знаю, що це таке. Чесно, не знаю. Звідкіля воно там взялося? Що це було? Ну, воно розсипається в порошок, ладно. Банка ось така. Типу розмір, по ідеї. А, ні, ось по ідеї. Ось це по ідеї. Ну, якось. Ну, можливо, чотирнадцять, один і чотири міліметри. О, один і чотири сантиметри. шістдесят, шістдесят, сімдесят сім. Так. А... Та що, психануть замінити банку? От єдине оце зря зробили. Хіба що тут можна вирізати обережно і наклеїти зверху пластик, бо ось це, ось це, ось це взагалі зря. Якщо б тут ще оцей шмат був би, тоді можна було би щось думати. Ну, або хіба шукати людину з три де принтером і цю кришку переробити. Якщо у вас є бажання і можливість за розумні гроші, ну, самі розумієте, що якщо Powerbank коштує умовно там п'ятсот гривень, то я багато грошей не заплачу. Давайте тепер для цікавості <coughs> я хочу зрозуміти, Fast Charge Wireless. Ну, давайте, зараз я загуглю, щоб я не втрачав ваш час. Так, ну що, сіє чудо продається на розетці і на деяких сайтах інших. Ще раз модельку. Камера, блін, ну, ну ось. Tesla Fast Charge Wireless і б'єте ще слово Powerbank, тому що так просто не знаходить. А зараз на сьогоднішній день він на розетці майже півтори тисячі, тисяча чотириста дев'яносто п'ять, півтори тисячі гривень. А, ну, коротше, якщо у вас є можливість, пишіть. А, дом, я думаю, що якщо домовимось, то домовимось. Якщо ні, хочу це сміття прибрати нафіг звідси. Ну, то значить ні. Може, вам буде цікаво просто тоді, а я вас прорекламую. <laughs> Коротше, пишіть, домовимось. Сподіваюсь. <coughs> Так, що ми маємо? Батарею. Е, батарею, я думаю, що так само зараз. Вибачайте, я секунду вас знову замучаю. Я погуглю. Так, ну що, печалька. Е, я тепер розумію, чого його умовно утилізували. Е, тому що ніфіга немає по таких типу розмірах. Хіба що тупо шукати дві по п'ять баночки і, відповідно, ліпити. Не знаю, коротше, треба погуглити, пошукати, бо ну, прикольний power bank, шкода викидати. Е, з кришки, звісно, зря таке зробили, але <clears throat> в будь-якому випадку. То вже таке. Е, до чого веду? До того, що теоретично, теоретично, не практично, повторююсь. М, Зараз поясню. Опа, ось наш дружбан. Значить, що ми маємо обмеження? Е, куди міряєш? Тут ось так. сімдесят два. А як ж тут вісімдесят сім виходить, якщо сімдесят два? Ну, окей, нуль цілих шість десятих міліметра це взагалі не про що. сімдесят два шістдесят шість. М, ідеально виміряв. сімдесят два п'ятдесят вісім. Ну, коротше. сімдесят два. А тут сімдесят сім пише. То може вже. Ну, хіба ж, як вони міряють, не знаю. Вони, може, міряли з виступами. Коротше, окей. Значить, треба вже сімдесят два шукати. <coughs> Скільки сімдесят сім сюди тупо не влізе. І що ми маємо по ширині? По ширині ми маємо п'ятдесят дев'ять шістдесят сім, тобто шістдесят фактично, як тут вказано. Ну, давайте ще раз.
Угу. Ну, п'ятдесят дев'ять все ж таки, не шістдесят. Ну, а товщину тут, звісно, я вже вам так не скажу. Чому? Тому що треба враховувати оцю частину корпуса, антенну. Але, ну, більш-менш можна спробувати. п'ятнадцять, у нас чотирнадцять. Ну, окей, чотирнадцять, хай буде краще чотирнадцять. <coughs> Е, тобто у нас банки нуль сім по товщині можна спробувати впихнути. А, до речі, ні, ідея була гарна, але ідея пропала. Хоча, хоча, м? Як вам ідея? Ну, майже тих самих десять тисяч вийде. Якщо взяти нові банки, які будуть три тисячі чотириста п'ятдесят, ось така нова баночка. три тисячі чотириста, вірніше, вони будуть. То майже десять тисяч вийде. Мені це подобається. Я подумаю над цим. Я думаю, що можна буде склепати. Бо таку, я думаю, я буду довго шукати. Принаймні. А, так що я хотів сказати на рахунок банки. Бачите, вона. Я тисну, вона не стискається. Тобто тут немає пуза, як буває часто. Здувається. Зараз, чекайте, тут у мене валяється, але я їх попаркав, по-моєму. О, ну тут ось, от бачите, одна баночка гуляє. Вона пузата. Тобто, якщо її проколоти, то вона здується. <coughs> Це на утіль. То е, тут, як ви бачите, пуза нема. Тобто тут тупо деградація пішла літія, і це, до речі, дуже опасно. Воно могло і фіговерк влаштувати. Бо коли здувається, це одне діло, ви можете зду... проколоти обережно і окей, якийсь час поживе. А коли отаке, це печаль. До речі, давайте поміряємо внутрішній опір, який там вже стає цікавим. Так, показників вам буде видно. Зараз мене в коментарях заматюкають, що я неправильно міряю, тому що не можна через контакти дротів, але я хочу перевірити, а потім віддеру каптонку і поміряю так. Ну, немає чіткого контакту, тому воно гуляє. Треба, щоб два контакти було. Обидві інші контакти, тому давайте. Можете не матюкати, я знаю, що так не можна міряти. Вірніше, так можна, але так неправильно. Можна все. Питання, що правильно, що ні.
Ну, зараз спробую. Їде трошки баночка. Може, ось так. Контакти, верніше, банки їдуть. Ну так, деградація гарна. сімдесят один міліом — це вже погано. Це вже погано для таких баночок. <coughs> Номінально вони в середньому двадцять чотири міліома. двадцять п'ять двадцять чотири це норма. Так, ну що, а, варто подумати на рахунок вісімнадцять шістсот п'ятдесят сюди впіхнути. Це раз. Я думаю, що воно сюди спокійно влізе і, як бачите, спокійно закриється. І якщо у вас все ж таки є бажання за розумні гроші надрукувати на три D принтері кришечку, звертайтесь, поговоримо. Тому що, ну, це, це неподобство. Вирізати щось з пластику, ну, теоретично, звісно, я можу погратися. Ось, наприклад, взяти шмат, навіть по кольору підходить. Але це не так естетично. Хотілося б мати нормальну кришечку, але врахуйте, що тут є складності. Защолки мені не обов'язково, я посажу на клей, це не проблема. Мені головне оці направляючки, оці всі, зрозуміло, і індикатор, що немало важливо, тобто воно прозорим, напівпрозорим повинно бути тут. Ось це. Тобто, якщо у вас є таке бажання, а, ну і не забудьте, що ось під це треба теж. Бажання і можливість. Е, будь ласка, давайте пишіть, обговоримо. Ну, отакий повербанчик. Такий цікавий, доволі цікавий, мені дійсно сподобалось. Е, ідея реалізації самого повербанку доволі непогана. Е, о, а тут виходи під термопару є, а вони не задіяні. Треба дивитися, що за контролер. Давайте я відкрию. Ні, не відкрию. Отак от. Такий я злий. Якщо вам цікаво, який там контролер і як зібрана плата, пишіть в коментарях, і я обов'язково зніму наступне відео. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписки, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі! Цікаво, пишіть.